Добрий день, діти! Знайомтесь, це Пізнайчик. Сьогодні я хочу вам розповісти, яка дивна історія з ним трапилась. Одного сонячного дня Пізнайчик гуляв лісом, аж раптом перед ним з'явилися дивовижні двері. Трохи подумавши, Пізнайчик вирішив увійти в них. Аж раптом він опинився у саду з дивовижними рослинами. Не встиг малюк зробити жодного кроку, як перед ним виросло красиве дерево, та на землю спустились дві маленькі вішеньки. Вони привітались з Пізнайчиком та запропонували йому пройтись чарівним садом, познайомитись з його мешканцями екзотичними фруктами. А що це за красиве дерево з жовтими плодами? Запитав Пізнайчику. Це дерево називається лимон, відповіли вішеньки. Його плоди – лимони. І вишеньки вигукнули. Лимоне, до Пізнайчика стрибай, про себе розповідай. Хоч лимон такий кислючий, фрукт корисний та цілющий, від ангіни всіх лікує і у стравах він смакує. І Пізнайчик з вишеньками пішли далі. А це що, помаранчевий лимон? Запитав Пізнайчику. Та ні, засміялись вишеньки, це дерево називається апельсин, і плоди у нього апельсини. Вишеньки знову вигукнули. Апельсину, до Пізнайчика стрибай та про себе розповідай. Звуть мене всі Апельсин, в світі я такий один, помаранчевий, кругленький і корисний, і смачненький, сонечко маленьке, кисло-солоденьке. На частинки поділяюсь, всіх маляток пригощаю. Побачивши наступну рослину, Пізнайчику дуже здивувався. А невже на ліані росте картопля? Запитав він. Та ні, відповіли вишеньки. Це дерев'яниста ліана називається ківі, і ростуть на ній плоди ківі. Ківі, до Пізнайчика стрибай та про себе розповідай.
Я на колір зеленющий, та ні крапельки не злющий, шкірка темна, волохата, люблять ківі всі малята. Коли Пізнайчик з вишеньками підійшли до наступного дерева, Пізнайчик вигукнув: «Я знаю, це апельсин, у нього теж помаранчеві плоди». Це дерево, вигукнули вишеньки, називається хурма, і плоди у нього хурма. Хурма, сказали вишеньки, до пізнайчика стрибай та про себе розповідай. Хурма на дереві росте, достигне сонце золоте, шкірка в неї гладенька, а серединка терпкенька. Біля наступного дерева Пізнайчик весело промовив: «Я бачив це дерево на малюнку, це пальма». Правильно відповіли вишеньки, це бананова пальма, її плоди – банани. І вишеньки знову вигукнули: «Банане, до пізнайчика стрибай та про себе розповідай». Наче місяць, наче ріг, шкірка, наче восьминіг. Це росте банан тропічний, фрукт смачний та екзотичний. Підійшовши до наступної рослини, Пізнайчик запитав: «А хіба на кущах теж ростуть фрукти?» Так, сказали вишеньки, на цьому кущі росте фрукт, який називається ананас. Ананасе, до пізнайчика стрибай та про себе розповідай, знову промовили вишеньки. Фрукт заморський ананас, виглядом здивує вас. Чуб зелений зверху маю, на кущі я виростаю, шкура товста і цупка, а всередині смакота. Пізнайчик і не помітив, як вони з вишеньками знову підійшли до чарівних дверей. І вишеньки сказали: «Сподіваємось, тобі сподобалось у нашому садочку. Кожна рослина вирішила подарувати тобі свій плід. Апельсин, ківі, банан, лимон, хурму та ананас». Пізнайчик подякував за цікаву прогулянку та подарунки.
Вдома матуся Пізнайчика з фруктів зробила фруктовий салат, наварила компот та варення. Пізнайчик дуже полюбляє фрукти, тому він завжди радісний та веселий. Їжте, малята, більше фруктів та ростіть здоровими та міцними. Бувайте!